Ай-яй-яй-яй, як мотає, йой-йой-йой. Пішла. Пішла рідна знову. Будемо її проковтнути, того живчика. Давай, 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 давай. Підсікай. Ну, продовжимо нашу фотосесію. Ото вона з карасиком десь така в районі, я не знаю, кіло 200, кіло 300, не буду важити. Нехай живе. Нехай живе. Карася її уставимо. Карася її уставляємо. І щасливої дороги. Ой, карася викинула, ну ти дурна. Ну, попадеш в лунку чи ні? Ну, ну, не хочеш. Ну, ми тобі поможемо. Ну то тихо, ну. Так не. Ах ти сволота. Ах ти зараза. Блін. А то мене клюнула щупа. Щука. Але класно мотає. Лески ще багато, нехай мотає. Сполохалася. Зараза. Зійшла зараза. Треба було ще дати їй трошки помотати. Ну нічого.
А так виглядає. А так виглядає, як клює щука. От я її підтягую. От вона. От вона. Ох, втекла знову. От вона під льодом. Там невелика, десь така кілограм. Може, кілограм з чимось. Трошки погано мені знімати, а от і вона. Ну, невеличка. Будемо, напевно, відпускати. І знову я не встиг зазняти покльовку. А такий щупачок попався. Кілограма на 2.